Розпаковка аліекспресовських приколюх, кому цікаво. Як обично, ножик для розпаковок Дніпро-М К дев'ять, головний спонсор китайських розпаковок. Так, подивимося, що у нас тут є. О! Так. Very Enjoy Gaming Time. Так, ще в нас є, о, штучка на цю. І ще коробка, так. Дехто питається, як це можна не знати, що заказувати. Якщо я, наприклад, заказував там штук п'ять-шість посилок, і я знаю, коли що прийде. Розпаковую, дивлюся. А, це, це я знаю. Це я заказував джойстики до компа. А це крутілка на телефон. Е, не крутілка, колечко. Я люблю на пальці тримати, ззаді на телефон клеїться і нормально. Так, ну крут... колечко це таке. Подивимося джойстики. Що воно з себе представляє. Читав відгуки, супер-пупер класний джойстик, зашибісь класний. А то он до є комп, щоб якось прикольно, прикольніше грати ігри було, то лучше взяв джойстика. Так, коробки ми лишаємо, звісно. Ладно. Так, а ну, що, що воно і як воно? О! Отакий ой геймпадік. Ну, чесно, по ощущеннях ніби непоганий так у руці. Треба буде з дитиною поюзати. Так, а де воно включається? Тільки мене от що бісить, що тут не Type-C, а micro U S B. Це вже е, ці китайози не можуть нормальні ці зробити. Не можуть нормальні е, зарядки зробити. Ладно, потім буду розбиратися. Так, на перший погляд ніби. Не по... А ну, що тут відкривається щось чи що? Чи це нажимається? Коротше, я село без газу, у мене такого не було. Ладно, один такий ой джойстик. Йдемо далі. Чекай, а що воно робить чи ні? А ну. Може воно вже до компа під'єдналося, ця ось звірина? Ні, напевно, не під'єдналося. Його, наверно... А, ні, диви, щось блимає точно. Прикол. А що це я назавжав, що воно блимає? Коротше, все-таки китайську інструкцію треба буде поч- почитати. Воно ж вроді би якось по блютусу має підключатися. От, звірина. Ладно, буду розбиратись. Дивимося другий джойстик. Так, другий джойстик. О, теж micro U S B. Що це ці китайози застрагли в дев'яностих роках так, що більше нічого. Ці micro U S B тицяють, що їм не... А, це якісь похожі, чи що? Чи я щось не поняв? Да, якісь вони однакові. Чи це я два однакові взяв? А, наверно, взяв одного чорного. Ні, ну вони якісь ніби трошки разні. Тоже не знаю, що тут нажимати. Ай, потім треба буде, ай, йо, інструкцію все-таки почитати. Коротше, ну, це якісь два брати-близнюки. Відрізняються тільки оцею кнопочкою.
Тоже блимати начало. Ну, наверно, їх якось сконектити до компа треба. У приставки в мене четвертої, п'ятої нема, є тільки третя, але на третю джойстики такі, як ондого. Ну, в общем, один буде мені, один дитині. Будемо грати ігрушки. Так, щоб не купляти приставку, купив джойстики. Це, це потім розберуся, що тут жати. Я думаю, вони схожі. Розберемося. Так, наступне розпаковище. Так. А що це за матерія? Це взагалі, напевно, не моє. Це, напевно, жінка дитині щось взяла. Кому воно? Скакун Любов. Та, к- карамбас. Це не моє. Це жінка дитині якихось лаків набрала. А-а-а. Ще десь йде дві чи три посилки. Не прийшло. Ай, ладно. По розпаковці. Коротше, лахи. То не цікаво. Мені тільки джойстики прийшли. Ну все. Е, а, наступна розпаковка там Дніпроемовська. Зараз буде ще теж. Перебрались розпаковки в хату, бо на дворі холодно.